Вихідними у Миргороді прибиратимуть забуті могили воїнів, запрошують усіх охочих. Це оголошення в соцмережі назбирало 160 переглядів. Проте до акції по прибиранню кладовища, що по вулиці Гурамішвілі, яку оголосив Центр естетичного виховання, долучилося всього близько 10 миргородців.
Кладовище заставляє замислитися, як будуть шанувати потім нас. Дуже я, звичайно, розстроєна, що людей мало, але от ми з Катєю говоримо, що, мабуть, це самий важливий в нашому житті день, коли ти прийдеш і таку справу зробиш.
Активісти шукали і прибирали найбільш занедбані могили. Наталія Ночна говорить, добрі справи робляться легко. І щоб не перервалася ниточка поколінь, щоб збереглася світла пам'ять про загиблих у наших серцях, ми повинні згадувати своїх дідів та прадідів не лише у святкові та ювілейні дні, а й приходити до їх могил із словами вдячності за покликом свого серця.
У мене в самої дід загинув в травні 45-го року, і він був командиром, з командирськими почестями похований в Німеччині на обеліскі, на братській могилі, є його прізвище. Ну, ми ще туди не поїхали, але от я сьогодні якось не спала всю ніч, думала, приїдуть люди, не прийдуть. А потім думаю, ну, пам'ять про свого діда. Я просто прийду і зроблю це. Мені дуже приємно, нас мало, але ви знаєте, таке почуття, що ти зробив якусь дуже велику справу. І коли ми обговорювали це питання от в своєму колективі, то дехто говорив: Наталія Івановна, навіщо на кладовище вести дітей? Але це все наша історія. Розумієте, ці люди загинули за нас, а ми навіть боїмося прийти і низько їм вклонитися. І от я декілька разів була за кордоном, там в такому порядку знаходяться всі цвинтарі. І мені дуже соромно, що ми так ставимося до своєї пам'яті. Можливо, нас трішечки, хай нас почують більше, приєднаються. І отут ось ви бачите, які захаращені отут місця є. Можна ж проводити, просто збиратися всім і проводити суботники. Ну, не приходить тільки на поминальні дні на кладовище. Ну, я взагалі вважаю, що це дуже аморально.
Видно, що ці могили не прибиралися давно, навіть підійти до них вже дуже важко. На багатьох надгробних каменях вже ледь читаються імена. Серед забутих є фронтовики, герої Радянського Союзу, льотчики, які літали вже після війни. Волонтери ставляться до справи відповідально і зі співчуттям, жаліють померлих, до яких не приїздять родичі і про яких мало хто пам'ятає.
Наші комунальні підприємства, зокрема бюро ритуальних послуг, повинні турбуватися не тільки про те, щоб заробляти гроші безпосередньо на тому, що вони там виготовляють до поховань, а й турбуватися про нормальний санітарний стан цвинтарів, хоча б у межах можливого, бо більше запущеного цвинтаря, як оце ось, у нас у Миргороді немає. І це свідчить про нас не з кращого боку.